Іду в магазинчик, куплю труби 110-ї. Ще, мабуть, один кусок метр і коліно. Що хочу зробити? Вентиляції чуть-чуть додати, тому що чуть-чуть у приміщенні маловато. От, хочеться, щоб воздух був свіжіший, тому що кролика на зиму більше. Так, значить, дивіться, є така у нас метровенька труба, я думаю, ми її візьмемо. От, і такий кусок 50 сантиметрів зараз купимо, не знаю, тут ціни нема. Зараз ідемо в магазин, попитаємо. Наверно, візьмемо ще таку угол. Не знаю, який це 67-й угол. Бо є 90-й. От, але 90-й сильно буде задертий, хочу так, щоб більш повільніше поток заходив. Мабуть. Ну ладно, візьмемо 90, у мене такий був. Окей. Так, значить, дивіться. Хочу додати тут ще вентиляцію, приточку. Отак як є, цю трубу хочу сюди положити. Тому додати, щоб ще отак от виглядало. От нижче тої отвіра заводського, як говорить. І щоб сюди посеред ряда чуть-чуть зрізало мені повітря. Щоб циркуляція була, значить, до стіни буду кріпити. Купив отакий от дюбель, десь отут я вам позначив примерно. От посередині тільки тут камінь би, тому що це фундамент. Типа, я не знаю, де тут його попаду, буду шукати зараз. От, щоб засвердлитися. Тому купив отаку метрову трубу, коліно 90 градусів звідси сюди. От, значить, а ця кусок 50 вріжемося, отут зараз я зніму. От, і вріжемося ще отут лобзиком позначимо. От, отак ще одну рядом заведемо. І ця останеться так само, як ця була раніше у мене. От. Ну, я там поток направляю, хочу доверху, хочу вліво, хочу вправо повітря заходить. От, тобто, а ця вже лишиться сюди. От, тому купив 67-й угол і 90-й. Ну, це 87,5 пише. Тут 67-й, ну, неважно. От, значить, там три резиночки хватить і це є. Тому що в мене тут є, понизу повітря зрізає, і колись були такі. Хочу ще одну додати сюди на середній ряд, щоб більшу ту половину стягувало, тому що вентилятор сміщений у мене, бачите, отам. От, і виходить, от, воздух отам чуть-чуть застаюється. Якби ще бракує. От, бачите. Тобто він не по центру ряда, тому що це вже по факту все робилось. Тому зараз беру, знімаю те віконце, фанеру, викручую, значу трубу. От, покажу вам, вирізаю лобзиком, впихаємо трубу назад, ставляємо це все діло. От, і тоді монтуємо сюди цю трубу.
О. Бачите, яка тут краса. Ось так. Ще одну трубу. Це десь примерно, я думаю, буде отак. Значить, позначили, бачите, отак от. От. Я рядом ще одну трубу. Значить, сверлимо, щоб зайти лобзиком. Так. Так, є у нас лобзик. Електро. Цю трубу витягти. Одну трубу. Так. О. Супер-пупер. Так, значить. Есть. І оця у нас есть. Топчик. О. Угу.
Ну, це можна буде отако сюди направити. Ну, десь там примерно. О. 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 Ага. О. Щоб воно не крутилось. Оце воно, ребята. О. Тепер можна направити поток повітря. А це зробимо майже доверху. Все. Отак воно десь і буде. Бачите. Значить, попробуємо вентилятора додати. Ну, це я можу повертати так само туди, чуть поток іти. Тут, якщо буде сквозить, можу отак от. Доверху чуть поток, щоб бився в потолок, щоб не на кролів йшло прям. Звичайне положення робоче. І глянемо. Так, це тяне. Так, це теж тяне. І тут заходить повітря. Чітко. Ну і все. Йдемо на середній ряд, глянемо, як тут буде.
Ну да, вже чувствується, вон поток повітря йде тут. Во. Тобто десь на 2 метри аж сюди здуває. Ну все. Те, що мені й треба було. Можу направляти отак більше. Чітко. Схотів доверху. Будь-як. Короче, так вийшло, воно від стіни там. От, тому що, бачите, зверху мене заходить один отвір і другий є, он теж дує. Тому чуть-чуть добавить і буде топчик. Все. Супер. Так, значить, давайте глянемо. Зменшив вентилятор на менші оберти, так як я на ніч ставлю, щоб не шумів. От десь в такому положенні. От, ну, мене дімер регулюється. Значить, глянемо, як приточка. Взяв листочок. Ну, це понятно, тут здуває він, да? Бачите. То, ну, затягує повітря, бачите. Ну, тобто здуває, да? Так само отут, от, дивіться. Тобто поток повітря заходить, супер. Так, тут, звісно, теж заходить. Через цей отвір, ну і через оцей теж. Бачите, да? Тобто, якщо рівний листочок, от. Бачите, його здуває, тобто повітря заходить свіже. Значить, на мінімалках от, я додав чуть більший якби, запуск повітря. От, і це якби дасть чуть-чуть більше кубів свіжого повітря якби всередину. Показав, як додав трішки вентиляції, тому що чувствується зранку, коли вентилятор зменшений, тобто менший поток повітря заходить. От, і чуть-чуть аміак якби відчутний поверху. Тому чуть-чуть було добавлено. Я думаю, тепер має бути краще, тому що чуть-чуть більша скупченість, звичайно, і тоді це все проявляється. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Всім пока.